Найважча робота. Команда пошуковців більше місяця під шквальним вогнем росіян забирає тіла наших солдатів та окупантів. Далі відповідні структури вирішують питання обміну тілами російських найманців на українських воїнів. Завдяки таким обмінам рідні загиблих можуть попрощатися та гідно поховати героїв. Про важкий день із пошуковцями далі у матеріалі Ольги Калиновської.
Це, на перший погляд, звичайне авто всередині має незвичайний вантаж. Вантаж 200 – умовна кодова назва загиблих військовослужбовців. Щойно пошуковці відкривають двері холодильної камери та дістають звідти чорні характерні поліетиленові мішки, на десятки метрів довкола розповзається страшний запах. Запах тіл, що розкладаються. Ця маска не проти ковіду, це маска проти запаху. Зараз за моєю спиною ви бачите, як пошуковці вигружають тіла. Там є і російські військовослужбовці, і українські.
Знаєте, ми вже не звертаємо увагу на запах, тому що в тебе голова забита тим, щоб забрати тіла.
Ці рештки, переважно російських найманців вагнерів, Олексій Юков з командою збирав та витягував з полів південніше Бахмута під Кліщіївкою. Це стало можливим, коли сили оборони пішли вперед, і ці поля та посадки перейшли під контроль армійців. Команда пошуковців їздить туди уже більше місяця і під шквальним артвогнем росіян забирає тіла наших солдатів та окупантів.
Більше 40 тіл тільки з однієї посадки, там метрів 300 тієї посадки і стільки тіл лежить.
Тіла у геть поганому стані. Більшості з них 3, 4, 5 місяців. Що цих найманців ліквідували ще взимку або весною, підтверджує зимова форма – російська гірка або британський мультикам, під якими український піксель. Така комбінація майже на кожному вагнерівці. Цю тактику – перевдягатися в українську форму та підходити до окопів армійців впритул, вдаючи із себе українського солдата, що заблукав, російські найманці активно використовували у Бахмуті та під ним, коли воювали тут.
В обличчі знаходяться ножиці. Скоріше за все, може, якийсь ближній бій був, що билися по окопах.
Це не найприємніша робота. Кожне тіло чи те, що від нього залишилося, потрібно ретельно оглянути та дослідити. Будь-що, знайдене у кишенях чи на тілі, може допомогти з'ясувати, хто це і звідки. У кишенях загиблих не густо. Колись вологі, а нині сухі серветки, туалетний папір і через одного кусачки. В одного на руці годинник, який досі працює, показуючи київський час.
6:20.
В іншого – червоний браслет. Так окупанти маркували ВІЛ-інфікованих. Вочевидь, цей ліквідований – колишній ув'язнений, якого приватно-військова компанія витягнула з в'язниці для війни та смерті.
Така трагедія, коли ти розумієш, що люди прийшли сюди захоплювати території і загинули, І ну, який сенс? Вони прийшли сюди вбивати і, звичайно, у них не так багато шансів, тому що ми захищаємо свою землю, і хлопці стоять до останнього.
Коли тіла оглянуть та опишуть, їх відправлять у морг. А далі відповідні структури вирішуватимуть питання обміну тілами російських найманців на українських воїнів. Такі обміни відбуваються постійно. І завдяки ним рідні загиблих героїв мають змогу попрощатися та гідно поховати своїх найдорожчих.
І ти не можеш все одно, коли ложишся спати, ти не можеш повірити, що це насправді коїться, коли ти заходиш у посадку або на поле, і воно усіяне трупами солдат, і тварини розтягують, ти бачиш, як собаки розривають тіла людей.
Під Бахмут вони їздили троє – Олексій, Артур та Микола. Сапер, хто прокладав до загиблих безпечний маршрут. А це було непросто, враховуючи те, що кожен метр української землі там, в Бахмуті та під ним, щільно замінований.
Там багато там ПМНки есть, это самая такая, ну, её сложно заметить тем, что она маскируется, как вот это, допустим. То есть можно листиками накидать и, ну, не увидят.
Як тільки ми приїжджаємо евакуювати, нас помітили і по нам починають працювати. Я не розумію, навіщо? Ви же бачите, що ми збираємо тіла у мішки. Ви же бачите, що ми ж без зброї. У нас немає зброї. Наша зброя – людяність. І ми прийшли забирати тіла і ваших, і наших.
Артуру у ті пекельні дні найбільше запам'ятався запах у першій посадці, звідки вони вивезли близько 40 тіл. Сильний запах, не такий, як біля цього авто.
Ти йдеш, і він усюди. І ні, сильніше, сильніше вони там лежали, і ти йдеш, ти розумієш, що зі всіх сторін цей запах.
Не такий, як тут.
І коли ми почистили першу посадку, то дуже приємно зараз там проходити та відчувати, що тут війна чуть-чуть відійшла. Тут нема смерті.
Йому 26. З Олексієм Юковим Артур знайомий половину свого життя – 13 років, бо є його вихованцем у клубі таїландського боксу та одним із пошуковців загону «Плацдарм», який до Великої війни шукав загиблих у Другій світовій. Саме спорт та пошуки радянських солдатів підготували Артура до нинішньої роботи.
Скажу так, що нас виховали, що ми, не зважаючи на всі небезпеки, ми впевнені в тому, що робимо, та ми ризикуємо, але ми розуміємо, що повернення тіл – це дуже важливо.
За більш ніж півтора року війни у списках зниклих безвісти за особливих обставин потрапило близько 23 тисяч українців. Більшість із них – військові. Частина цих бійців в полоні, решту потрібно шукати в полях, лісах, посадках. А це значить, що роботи у пошуковців ще дуже і дуже багато. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.
Більше інформації про групу «ПЛАЦДАРМ» та їхню пошукову роботу у програмі «Невигадані історії» можна побачити одразу після випуску новин о 21-й годині. Руїни та згарище на місці села Нескучне на Донеччині. До війни там мешкала тисяча людей, тепер лише військові. Село перебувало в окупації близько 15 місяців. Його визволили 2 місяці тому, але і досі населений пункт на лінії вогню. Це одна із ділянок українського наступу. Яка нині ситуація у Нескучному та що ворог залишив після себе, бачив Олександр Фіфілатьєв.
На вулицях Нескучного мертва тиша, навколо суцільне згарище, залишки будинків та побита інфраструктура. Російські окупанти утримували село майже 15 місяців, а у червні, після триденних запеклих боїв, тут знов замайорів синьо-жовтий прапор. Нескучне тепер під пильним оком бійців Криворізького 7-го батальйону «Арей» Української добровольчої армії, що належить до складу 129-ї бригади тероборони.
Бої були жорстокі, там була мотострілецька бригада, там були ЧВК «Газпрома», підключалися морські піхотинці Російської Федерації до оборони, але, як бачимо, це їм не дуже вдалося. Нескучне звільняв тільки лише наш батальйон. Єдине, що була допомога від старшого начальника артилерії.
Улюблене місце дислокації російських загарбників в окупованих населених пунктах – це школи. Про присутність чужинців тут промовисто повідомляють написи на стінах із назвами регіонів, звідки вони приїхали, щоби вдертись до України. А внаслідок обстрілів будівля просто стала непридатною для подальшого використання. Все в порядке, мы с Камчатки, Приморье рулит, Якутск, Чита, воно ж Читаго, Забайкальський край, ну і сумнозвісне Улан-Уде з Республіки Бурятія. Це маленький список тих російських регіонів, звідки до України, до цього населеного пункту приїхали так звані визволителі, буквально за тисячі кілометрів від своїх домівок. І багато з них силами Збройних сил України вже не повернуться живими до себе додому. Визволяли Нескучне протягом трьох запеклих днів червня. Тоді на підсилення криворіжцям відправили бійців 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади.
Ми лише своїм батальйоном, але за підтримки артилерії звільнили населений пункт, який на протязі року було три спроби штурму його, і були вони, на жаль, невдалі. А нам це вдалося. Грамотно спланували, грамотно підготувалися до цього. Нескучному був близький контактний бій. Окупантів там було досить багато.
І сам бій тривав 2,5 доби безперервно.
Втім, найбільші втрати російські вояки зазнали від своїх же. Рештки сотні окупантів згодом зібрали представники Червоного Хреста на обмін.
Мабуть, нанесли більше вони самі собі, чим наші підрозділи. Бо коли відступаючі частини їхні відходили з села, росіяни вдарили по ним заград вогонь, от, касети, гради, і там, ну, до сотні людей так, людей, визволителів цих. Ну, а до сотні лежать в полях, в лісосмузі.
Тут і донині нестерпний сморід від тіл, які розкладаються, а територія щільно замінована. Крім того, тікаючи від українських армійців, окупанти покидали по посадках своє стрілкове озброєння. Наші хлопці його позбирали і ремонтують.
На ремонтній базі батальйону «Арей» майстри ремонтують трофейну зброю, зокрема АК-12 та кулемети «Печеніг». І вже за деякий час ця зброя повертається проти колишніх їх же власників.
Боєць на псевдокабан до служби в лавах Арею займався розведенням риби. Останні півтора року лагодить штатну і трофейну зброю.
Всі автомати засрані, не чищені, не це. Ну, не війна є війна. Але ж вони коли ось тут тікали, вони все кидали в річку. Тобто перепливали річку, то все кидали, просто кидали, ну, в річку. То хлопці, що витягували там, примерно, там одного піймали, допустим, він сказав, де скидували, де переходили, почали шукати. То понаходили там, шість пулеметів знайшли, там автомати, ну таке. А воно все ж з річки, як положить недільку, то ви ж розумієте, що з ним. А з трофейних можна зняти ту же трубку, подшаманить, поставити і буде все робити.
Воюють бійці батальйону «Арей» разом із суміжними підрозділами з морської піхоти та гірськими штурмовиками. Визволення Нескучного відкрили їм шлях для подальшої деокупації Сторожового, Макарівки і Старомайорського. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Нескучне, Донецька область, 5 канал.